Віддавати всю зарплату на оренду квартири змушені багато українців, які не мають власного житла або втратили його через війну. Бо ціни на оренду за останні півроку в Україні злетіли в космос. Однушка в Києві 20 тисяч гривень, та це не рекорд. В Ужгороді 21 100 – середня ціна за оренду однокімнатної, каже сервіс ЛУН. Понад 18 тисяч у Львові, 16 900 в Івано-Франківську. І водночас 4 тисячі гривень за оренду однушки зараз просять в Харкові. Що з цінами на оренду житла в Україні в 2025 році, будемо розбиратися. Це рубрика «Гривня Live» від фактів ICTV, де ми досліджуємо різні грошові питання, які торкаються кожного з нас. Підпишіться на канал Фактів, ставте дзвіночок та лайк на це відео, бо гроші цікаві усім, а ми тут тільки про них і говоримо. Тож, з лютого 22-го ринок нерухомості пережив велику турбулентність. Масовий виїзд людей, багато міст опустіли, як от Харків, Київ. Ціни там впали, натомість на безпечнішому заході країни, куди рушило багато українців, а це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, оренда навпаки виросла через попит. І всі ми пам'ятаємо хейт до українців, які здавали квартири за завищеними цінами, але попит так і працює, що більший, то швидше ростуть цінники. Що ж сталося тепер і чому оренда піднялася ще більше на заході? У Києві ціни такі, що очі лізуть на лоба, і тільки міста найближчі до лінії фронту, як от Харків, Запоріжжя, Суми та Чернігів, тримають притомні цінники до того рівня небезпеки, звісно, який зберігається в цих містах. Але спочатку давайте разом промоніторимо ціни і що ж за них пропонують орендодавці зараз. Почнемо з Києва, де, нагадаю, відповідно до сервісу ЛУН, середня ціна за оренду однокімнатної квартири 20 тисяч гривень. На тому ж Луні першими показують варіанти за 15-17 тисяч гривень з простими, але більш-менш пристойними ремонтами. Є смарт-квартирки по 27 квадратів. Шок-контенту ось така квартира за 11 тисяч, але вона в Печерському районі, тобто це центр міста. Умови, звісно, тут спартанські за такі гроші, це м'яко кажучи. Ось схожа за 13 500, але тут ви платите також за локацію. Це центр міста. Привабливіші варіанти з новим ремонтом і комфортним проживанням – це 20, 25, 30 тисяч гривень за однокімнатну квартиру. Ріелтори кажуть, що ціни в Києві ще від початку цього року повернулися до рівня перед повномасштабною війною і ще підросли. А причиною називають знову ж таки підвищений попит на житло у столиці. Багато людей повернулося до Києва, і хоч обстріли є, і деякі райони страждають більше від російських ударів, життя в столиці вирує. Тут є робота і вищий рівень зарплати, ніж, наприклад, у західних областях. Тому до Києва переїхало багато внутрішніх переселенців, які не прижилися на заході країни.
Менший відсоток, але їдуть і ті, хто наважився зараз виїхати з небезпечних регіонів.
Ціни, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, вони впали вдвічі в Києві. Потім вони поступово почали збільшуватися. Якщо ми беремо кінець 22-го, там 23-й рік, коли були блекаути, то тобто тут була градація по поверхам, і тому це теж притормозило відновлення цінової пропозиції, яка була до повномасштабного вторгнення. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо за Київ, то ми досягли довоєнної відмітки і десь приблизно на 3-5% піднялися. В Києві, по-перше, є робота, і люди поїхали. Безпечна подушка стосовно грошей, вона колись закінчується. Да? Четвертий рік у нас війна. Люди попереїжджали на захід нашої України. Оренда дорога, робочих місць нема. Ну, вони є, але їх не така кількість. Заробітна плата низька доволі. Люди почали шукати, де їм краще. І вони приїжджають сюди.
В інших центральних областях ціни теж підросли за останній час. Дивимося середні, в Черкасах однушку здають в середньому за 13 800, у Вінниці за 14 500. В Житомирі та Хмельницькому за однокімнатну квартиру щомісяця будете віддавати по 12 тисяч гривень. В Полтаві просять 11 500 за однокімнатну. Трішки підросли ціни в Дніпрі, там власники здають однокімнатні за 12 тисяч гривень. До речі, напишіть в коментарях, з якого ви міста і за скільки орендуєте квартиру. Вважаєте, що платите багато чи притомно? Ну і північні та східні області ціни там найменші за 7200 8 тисяч гривень можна зняти квартиру в Чернігові та Сумах. На півдні найменша оренда в Миколаєві 6500. І багатостраждальні Харків та Запоріжжя. В Запоріжжі однушка коштуватиме 5500, в Харкові в середньому 4 тисячі гривень. І навіть можна знайти дешевші варіанти. Ось на сайті з пошуку квартир однушку в Харкові здають за 2,5 тисячі гривень. І є варіанти навіть за 2 тисячі гривень. Але кращі умови, звісно, стартують все-таки від 4. І тепер переходимо до заходу країни. Стабільно високі цінники тримаються у Львові, Івано-Франківську, Ужгороді, в Тернополі. Дивимося, що пропонують у Львові. Ось квартира дешевше середньої – 12 500, але умови за такі гроші теж не дуже. Щоб жити в кращих, треба розраховувати на 20 тисяч гривень все ж таки. І перейдемо до лідера за вартістю оренди, до Ужгорода. Тут теж є дешевші варіанти, але з поганим ремонтом або, я б сказала, навіть з його відсутністю. Гарне і комфортне житло коштує 18-20 тисяч гривень, не менше.
І ще дуже цікава статистика від сервісу ЛУН, яка, напевно, найяскравіше демонструє рівень добробуту в країні. Це середній відсоток заробітної плати, який українці витрачають на оренду в різних містах країни. Дивіться, найбільше із зарплати на житло витрачають мешканці західних областей, закономірно через дорогу оренду. Львів – 71%, Ужгород, наш лідер по ціні квартир, лідирує і тут, 76% жителі Ужгорода витрачають із своїх зарплат на оренду житла. В Івано-Франківську цей відсоток 64, в Луцьку 68, в Києві, хоч теж оренда квартир дуже дорога, але вищий рівень зарплат трішки, і тому із заробленого жителями Києва 67% іде на оренду. В Черкасах 64, це теж високий показник, в Житомирі 60, в Харкові, де, нагадаю, оренда найдешевша в Україні, лише 18% із своїх зарплат люди витрачають на орендоване житло. Ну і на осінь прогноз невтішний. Кажуть фахівці ринку, що ціни далі будуть підніматися, бо з'являється чинник сезонності. Традиційно пік активності на оренду житла припадає на серпень-вересень, вочевидь через студентів, які винаймають житло. І, можливо, в деяких безпечних регіонах, а це Київ, Львів, Івано-Франківськ, ще виростуть ціни на 10, а то і 20%. Найбільше подорожчають однокімнатні квартири, бо це найпопулярніший формат серед орендарів. Тож, друзі, готуємося віддавати за оренду не 70, а 100% зарплати. Напишіть в коментарях, як вам такі ціни на оренду. Багато внутрішніх переселенців, які втратили житло і все своє майно, втратили фінансову подушку, вимушені знімати житло за такими цінами. Чи вважаєте це підйомним і за що жити, якщо 70% своєї зарплати ти вимушений віддавати за орендоване житло? На цьому в мене все. Це була рубрика «Гривня Live». Підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити наступні відео. І побачимось!